Ну що ж, з моменту виходу останнього випуску ватного модінгу не пройшло і двох місяців. А ні, пройшло, добре підловили. Почалося все з відосу, який я знімав ще в серпні дві тисячі двадцять третього року, який став переломним моментом в історії цього каналу. Тоді я оглядав крінжовий та зашкварний мод «Ваєнний карєспандєнт» від ватного розробника із власними шизофренічними баченнями антитерористичної операції, який зображав полк Азов фанатиками, а так званих ополченців доблісними борцями за справедливість. З цього моду ми дуже люто поржали, але незабаром сміх замінився сльозами, бо виявилося, що воєнний кореспондент має продовження із характерною назвою «Зов Донбаса». Відмічу, що назва аж ніяк не пов'язана з поширеною зараз абревіатурою з латинських літер «Заходім, отсасываем, выходим», оскільки цей, прости господи, мод розроблявся ще в дві тисячі сімнадцятому році. Це просто так співпало. После нашумевшей, понравившейся многим первой части... <laughs> Так, ми всі чудово пам'ятаємо, як вона всім сподобалась у лапках. Що навіть росіяни пишуть, що цей мод шматок вонючого запорного калу, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Я за те, щоб створити петицію, в якій закликати запровадити в українську мову дієприкметники активного стану, бо фемінітиви ми додаємо, заміну слова проекти на проєкти ми додаємо, на що активно агриться Word у моїй дипломній роботі, а ось щось по-справжньому корисне ми додати не можемо, бо замість того, щоб сказати сподобавшоїся, мені доводиться читати текст російською мовою, щоб передати всю цю концепцію довбоєбізму в словах автора. Цього разу в нас звичайне головне меню з поклику Прип'яті, а не той трендець, що був у першій частині. Враховуючи всю сирість того лайна, про яке ми зараз говоримо, менюху, мабуть, просто ще не встигли засрати. А ось стартовий інтроролик, на моє велике здивування, все ж змінили. Значить, ситуація наступна. Воєнного кореспондента Артема, головного героя минулої частини, судячи з усього, все-таки задвухсотили азовці, тому що в другій частині ми граємо вже за воєнного кореспондента Джейсона, американця, який спочатку розповідає про те, що сталося в Сполучених Штатах, потім мова різко заходить про Україну та про антитерористичну операцію. Нахіба нам інформація про те, що відбувається в Сполучених Штатах? Навіщо нам інформація про якусь там радикальну партію справедливості, про банкірів і як це все пов'язано з Україною?
Таке відчуття, що ти зайшов грати не в шедевр російського модострою, а в покери з Трампом. Ти йому про Україну, а він тобі про Америку. Мабуть, коли грає з Венсом в карти, то тільки про чиїсь тузи і думає. До речі, якщо вам цікаво, з якої із сторін летить американський кореспондент, звісно, що з сепаратистами, бо саме вони в сюжеті цього дер унтермоду розповідатимуть йому, що ж тут насправді відбувається. Звісно, хто ж зможе розповісти про те, що відбувається в Україні, як не окупанти та людоїди, які намагаються її окупувати. Що ж, приземлився Джейсон у Донецькій області, і перше, що зустрічає, це... Твою ж дивізію, <laughs> оце так, оце так тігр. Мабуть, бюджет розміром у дві пляшки бояри дав про себе знати. І замість нормальних амурських тигрів, які знову ж таки щось забули в сталкері, ми бачимо російських тигрів. Куди нам, українським модоробам, до цього в лапках шедевру? Поки ми, як останні куколди, переносимо зброю на кістки ганслінгеру, що, мабуть, в принципі в усьому модінгу вміє робити дюжина людей серед тисяч модоробів, автор воєнного кореспондента просто, блять, перекрасив псевдособаку, і все, готово. Мені здається, ретекстур подібного рівня я міг би зробити ще років так десять тому назад, коли тільки почав ковиряти файли X-Ray, але навіть десятирічний я не настільки упарувався, щоб додати щось таке ще й на серйозних щах. Яке ці тигри мають відношення до Донбасу та в цілому сюжету цього недомоду, я не маю й найменшого поняття. До речі, стосовно Донбасу, цього разу локація вийшла не така уродська, як у першій частині. Тут хоча б є якась зелень, а не просто терейн кольору риготи, трішечки деталей, але в цілому все одно лайно лайном. Чого тільки стоять величезні фортепіано на локації. Йобаний рот, гігантські фортепіано. Просто ціла область в локації вкрита стінами, створеними з величезних фортепіано. Йобана. А, ну і якщо ми заговорили про змінених мутантів, то не залишу без уваги і музичний супровід російських тигренят.
Тигр философ, он едет вперед на двадцать первых колесах. Тигр в магазин.
Це я, якщо що, нічого не підставляв. Автор додав це замість звуків псевдособаки. Якийсь галімий руснявий реп, який озвучує псевдособака, коли стрибає та помирає. Треш, але це ви ще не бачили нових псевдоплотей.
Я водяной. Да ну ее в болото. Я водяной, я водяной. Я водяной.
А я то думаю, кого в цьому псевдомоді не вистачає? Перефарбовані псевдособаки є. Просто собаки є, напевно, тільки перефарбованих псевдоплотей не вистачало. До речі, перефарбованих в зелений колір. При цьому знаходяться вони на воді, і коли ти до них підходиш, починають співати пісеньку про водяного. Оскільки інформацію про цих плотей автор не залишив, їхнє місце в лорі даного моду він автоматично залишив на власні роздуми гравців. Тому посмію припустити, що в вигляді зелених водяних плотей розраб намагався зобразити так званих зелених недочеловечків з крейсеру «Москва», які справді після ракет Нептуну стали водяними. До речі, коли я зайшов в інвентар і спостерігав за атмосферною та імерсивною іконкою головного героя, яка безумовно вписується в Сталкер, то помітив якусь жовту ковбасу. Спочатку я подумав, що це якийсь сир, але ні. Так, на думку автора моду, виглядає сало. Як то кажуть, знайдіть десять відмінностей. Між іншим, не смішно, в описі зазначено, що сало в цьому моді високо цінується українцями. Ну звісно, з чим ще можуть асоціюватися українці в тупорилих довбойобів, окрім як не з салом. Мені більше цікаво, чому воно жовте. Воно схоже взагалі на що завгодно, але тільки не на сало. Можливо, це на Росії таку хуйню продають замість сала, хто його знає. У них, в принципі, все не як у людей. У своєму минулому випуску ватного модінгу, коли я оглядав жахливі російські моди на Сталкер два, я розповідав про те, яка в них клоунада та що за помийка продається замість нормальної Кока-Коли. Тож не здивуюся, якщо в них і замість сала продається якесь аналоговнєтне імпортозаміщення. Як я вже сказав, те, що тут зображене, схоже взагалі на будь-що завгодно, але тільки не на сало. Я все можу зрозуміти, але ж можна було хоч якось реалістично його зобразити. Я вже не прошу замінювати модельку, я розумію, що інтелекту в автора на це однозначно не вистачить. Але ж можна було хоч в інвентареві іконку предмету змінити. Ми вже побачили, що автор навчився змінювати іконки, що можна зрозуміти по аватарці головного героя. Так в чому була проблема підібрати нормальне зображення для іконки сала? До речі, я тільки з часом помітив, що в Джейсона щось забув нагородний П М Дєгтярьова. Що він забув в американця і як саме він його отримав, поняття не маю.
Як на мене, розробник ховає в сюжеті потаємний зв'язок з оригінальною трилогією Сталкеру. Розумієте, справа в тому, що гра, за конкретно вказаного в описі персонажа, це не більше, ніж фікція, для того, щоб ввести гравця в оману за рахунок його неуважності. Насправді, воєнний кореспондент – це не більше, ніж продовження оригінального сталкеру «Поклик Прип'яті», де ми все так само граємо за майора Дегтярьова. Оскільки він продовжує бути СБУшником під прикриттям, йому видали завдання розвідати обстановку в Донецьку та області. Саме тому він назвався російським журналістом Артемом, щоб не вдаватися до зайвих підозр. Мабуть, саме тому, знаючи, що він, типу, руснявий журналіст та воєнкор, жоден з військових з обох боків його не атакує. Тому що одні думають, що він свій, бо він з Росії, а інші знають, що він ес бе у під прикриттям. Бо інакше я не розумію, якого хера в грі написано, що ми граємо за довбаного Дегтярьова, при цьому весь народ цього відверто не помічає та називає головного героя Артемом. Мабуть, дуже добре вжився роль наш СБУшник, що всі вірять йому на слово та не задають зайвих питань. Мабуть, у цій частині головного героя теж вирішили зробити СБУшником під прикриттям, тому він за звичкою взяв свою нагородну зброю. Взагалі я від нічого робити вирішив цей мод трішечки поковиряти, зробив нормальні іконки та ще трішечки перефарбував нових російських військових у цьому моді. Тепер вони реально зафарбовані в колір своєї форми, а саме болотний піксель. І знаєте, так хуячити їх стало набагато приємніше та цікавіше. Ну добре, посміялися з неймовірного левел дизайну та ретекстуру, тепер перейдемо до сюжету. Все, це і є сюжет. Його немає. Ніяких персонажів на локації, ніяких квестів, П Д А порожньо та й взагалі зламана карта. Все, що ми можемо, це постріляти мутантів на початку гри і побігати по локації. Ніякого сюжету в цьому моді не буде. Після того, як головний герой з'являється на локації, ніяких квестів, нічого йому на П Д А не приходить. Я навіть хотів пожартувати про те, що цей мод має деяку схожість зі збірками та аномалією, тим, що і там, і там відсутній сюжет. Коли я проходив минулу частину воєнного кореспондента, я скаржився на відсутність саме квестів, тобто як секції квестів. Сам сюжет був, але ні позначок у П Д А, взагалі ніхуя. Але там хоч були якісь персонажі, можна було щось робити. А тут немає навіть якихось Просто якихось людей для розмови. На стартовому відосі щось кажуть про те, що попучленці мають дати показання Джейсону, але єдині, кого Джейсон зустрічає, це зелені плоті, тигр і собаки. Мабуть, це і є ті самі російські військові, з яким головний герой мав би поговорити, але щось не склалося. Вони то кидаються на американців, то російські пісні співають, то в болоті купаються. В принципі, все доволі по-скрепному. Але прикол у тому, що навіть такий скрепний мод не сподобався російській спільноті, яка відома своїми копрофільськими замашками. Щось не дуже. До Донбасу, наскільки я бачу, відношення взагалі немає. Але гірше за це. Це, скоріш за все, версія тільки для мультиплеєр режиму. <laughs> Блять, для мультиплеєр режиму. Тобто всього одна єдина локація, не заселена ніким, окрім згаданих двох нових мутантів. І немає ні схронів з набоями, ні торгашів. Розстріляв усі набої, обійшов усе, знайшов діру в бетонному заборі, дійшов до краю та впав у бездну. Вийшов, видалив. Може, я чогось не дорозумів? І треба ставити щось іще. В описі це не вказано. І все ж автору респект, так як старався, щось зробив, але, мабуть, поки що не закінчив. За що респект, блін? До чого ці порожні слова? Тебе наїбали, виклавши матеріал як повноцінний мод, як другу частину чогось. Ти витратив час, завантажив, встановив і все дарма. І за це подяка? Тобі треба було послати цього мудака за такий розвод, а не дякувати йому. Боже, Санта-Барбара рівня Світлани Баскової, йоперний театр. Показовий приклад насправді, бо рашаки постійно кричать усім, що російський модінг на Сталкер допоміг другій частині вийти, а по факту виходить, що найкрутіші та найцікавіші моди робили саме українці, про що я казав ще дуже-дуже давно в своєму відосі про Д Д Р, де розповідав, чому це мод, в який не варто грати. Але це однозначно факт. Найкрутіші та найцікавіші моди, навіть на думку самих росіян, робили саме українці, хоч самі росіяни це і заперечують. Я б взагалі такий, щоб зробити відосик, у якому би я розповів про всі українські моди на Сталкер, щоб розвіяти цей стереотип про дохлий український модінг і живий російський. Якщо тобі справді це було б цікаво, обов'язково напиши про це в коментарях. А також постав вподобайку та не забудь підписатися на канал, якщо ж так ще вийшло, що підписочки немає. Також в обов'язковому порядку не забудь переглянути минулі випуски ватного модінгу. Зокрема, ось цей ось відосик про ватний мод True Stalker. До речі, воєнні кореспонденти вийшли ще до початку повномасштабної війни. Але є ще один недомод, який вийшов вже після початку повномасштабки. Мені також про нього багато хто що казав, але руки до такого калу ще не дійшли, бо я ще не вдягнув спеціальні рукавиці. Тому, якщо раптом цікаво, щоб я і про нього зробив огляд, також не забудь про це написати в коментах.
Давайте вже доб'ємо десять тисяч підписників, щоб я нарешті розіграв ту нещасну тисячу доларів. Найкращий спосіб підтримати канал – це оформити спонсорську підписку та отримати ранній доступ до нових відео, а також задонатити на вихід наступного відосу, до створення якого в мене досі не доходять руки. Але найголовніше – це ваша підтримка в коментарях. Дуже дякую всім за теплі слова, оскільки саме моя аудиторія найсильніше за все мотивує мене далі займатися тим, чим я займаюсь. Тому знайте, я вас всіх дуже люблю, ви найкращі. Дякую всім за перегляд. Слава Україні та до зустрічі у нових відео!
І обіцяний козел, ще й б тебе осел. Всі тварини цього світу ходять з ярковим за вітром на останок.